Сьогодні мені цікаво подивитися, зняти кришку, подкришник і глянути, як вони строять зверху. Зараз сам подивлюся, вам покажу, я думаю, що буде всім цікаво. Що зняв я кришку підкришник. Зараз подивимося. Я ще сам не бачу, значить, що вулик був пустий і тут бамбукові палички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім бамбукових паличок. Я розраховував, що вони будуть. І на них я приклеїв полоски по шість сантиметрів, полоски вощини. Я розраховував, що вони на них будуть строїти соти. Ну що, дивимося. Угу. На них вони строїти не захотіли, як бачимо. А що внизу? Не знаю, вам видно, ні. Ось так. Раз, два, три. Вони почали. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Вони почали строїти з четвертого корпусу. Ось так.